Вирішили ми з Катю Станіславівною перевірити мідний купорос на справжність. Який справді мідний купорос, а який ні. Для цього взяли ми ось такий мідний купорос, який продаємо ми в себе в магазині. Постав, щоб було добре видно. Proventus. І інший мідний купорос, який продається в інших магазинах. Вскриваємо ми мідний купорос від Proventus і насипаємо чуть-чуть, небагато. Якщо справжній мідний купорос, то він при нагріванні має побіліти. І наблюдаємо. І так, як бачимо, ну десь де чуть-чуть було, скажімо так, весь білий, де грубший чуть слой, ще до кінця не зійшло. Ось це є справжній мідний купорос. Самі бачите результат. Тепер перевіряємо мідний купорос конкурента. Чуть-чуть, небагато. Візьми розімни. Так, але візьми розімни, щоб був краще розімнутий.
Ну, ти себе.
Я не знаю, що то таке, ну давай. Для чистоти експерименту ми його гарно теж розправляємо. Понесли нагрівати. Якщо там не чистий мідний купорос, а помальована сіль, то по-любому має залишитись фарба.
Він щось реально не. Там знизу побілів, там далі чуть-чуть.
І все. А тепер ставимо один біля одного. Так, і, шановні, бачимо. І так, шановні, маємо Proventus.
Такий лишається розсипчастий.
І ось такий він. І маємо мідний купорос після нагрівання. Ну, я думаю, тут говорити більше мені немає що.